Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Адель, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на чотирнадцяте вересня. У Тернополі погода чотирнадцятого вересня порадує вас безхмар... безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. На Тернопільщині перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари без опадів. Передаю привіт своєму сьомому Б.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.